Що в Києві поступово вже поліпшується якість повітря. Згідно з інформацією міжнародного моніторингового сервісу, який стежить за забрудненням атмосфери, українська столиця з першого місця опустилася на шістнадцяте. Про покращення якості повітря звітує також міська влада. В Києві все ще відчувається запах диму, однак вже не так сильно, як було вранці. Нагадаємо, столицю сьогодні накрила хмара е, сизого їдкого чаду. Міська влада радить зачинити вікна, пити більше води та зайвий раз не виходити на вулиці.
Воду потрібно пити завжди, а сьогодні тим паче. Є в нас питання з приводу поточної ситуації. Адресуємо їх Світлані Гринчук, міністру захисту довкілля і природних ресурсів України. Доброго дня, пані Світлано.
Вітаємо.
Добрий день.
Прокинулася сьогодні зранку від того, що в помешканні було дуже важко дихати. Злякалася, що, можливо, щось не вимкнула на плиті з вечора, але, на щастя, ні. На превеликий жаль, цей сморід був зумовлений тим, що повітря було забруднене. І одразу багато інформації з приводу того, що ж відбулося. Чи можете ви нам зараз пояснити, а що ж відбулося, що стало причиною цього запаху і того, що нам було дуже важко дихати від самого ранку?
Так, дійсно, сьогодні зранку всі кияни, і не тільки кияни, а й прилеглі також до столиці території прокинулися з відчуваючи запах, запах диму, запахи продуктів горіння. І в першу чергу причини цього, причини цих задимлень – це, на жаль, пожежі в екосистемах, а також пожежі на торфовищах. І основним викидом цього диму, основним компонентом цього диму є пил з різним розміром часток, який, який якби і спричиняє основне, основне забруднення повітря. Якщо говорити про причини, чому виникають такі пожежі, особливо пожежі на торфовищах, то цей рік не став виключенням. На жаль, це у нас останніми роками сезонне явище, останніми десятками, скажімо так, років сезонне явище, але зараз, коли в нас осені стали, стають все більш сухими і мало опадів, то якраз це все спричиняє те, що торфовища висихають і стають дуже чутливими і вразливими до, до загоряння. Ну і також, звичайно, людський фактор, це і необережне поводження з вогнем. Хоч ми вже декілька років як заборонили підпали е, сухої трави, але все одно ця традиція у українців, на жаль, там місцями ще зберігається, і це також призводить до виникнення е, пожеж. Ми не будемо зараз говорити про ті пожежі, які виникають в результаті бойових дій, тому що це в, більше в прифронтових територіях, в регіонах, але це також є причиною виникнення пожеж. Так, і, і тут ще також необхідно пам'ятати, що не тільки самі пожежі, але і та Та сезон, ті сезонні особливості погоди, яку, яку ми зараз маємо, це і перепади температури з теплого в холодне, також вологість зранку, і все це прибиває до нижніх, нижніх шарів атмосфери забруднення, яке, яке ми маємо від, від горіння торфовищ, від різних пожеж навколо Києва. Тому, звичайно, все це призвело до того, що сьогодні ця концентрація була дійсно більшою, ніж очікувалося, більшою, ніж нам хотілося би, і це призвело до задимлення і до збільш... до погіршення якості повітря, в першу чергу в столиці.
Пані Світлано, просто глядачам, щоб для розуміння масштабу, як кажуть, сьогодні Київ посів третю сходинку світового антирейтингу з якості повітря. Гірше було в Каїрі і Багдаді. Ну, це справа чисто ситуативна, я правильно розумію? Просто, просто у нас так там щось загорілось, тому ми на третьому місці антирейтингу. Чи, чи є ще нюанси?
Так, на щастя, <laughs> на щастя, справа, на щастя, справа ситуативна. Те, що відбулося сьогодні, може ще спостерігатися, дивлячись, це вже від, залежить від погодних умов. Але ситуація нормалізується, як тільки стало тепліше і трішечки більше вітру, ми бачимо, що задимлення вже в столиці практично немає, ще відчуваються продукти горіння в повітрі, але все одно вже наближаються до норми показники, трішки краща ситуація на правому березі, трішечки гірше з деяким перевищенням норми на лівому березі. І тут, що важливо для, не тільки для столиці, а взагалі для України, це нам, це, це і нам завдання сконцентруватися на розвитку системи моніторингу, тому що те, що ми зараз повинні робити, це моніторити і реагувати правильно на ті концентрації забруднювачів, які містяться в повітрі, для того, щоб давати правильні рекомендації українцям щодо того, як реагувати на ситуацію. Тобто ви вже сказали, пити більше води, зволожувати приміщення, робити вологе прибирання, намагатися по необхідності не виходити лишній раз на вулицю, не провітрювати зараз під час такого забруднення приміщення. Але те, що система моніторингу, ми моніторимо і зараз, але потребує значного покращення, і це, от, це те, над чим активно також будемо працювати.
Пані Світлано, я як мама маю пояснити своїй дитині, що зараз на вулиці дуже небезпечно. А в чому полягає ця небезпека для дітей і дорослих? Які наслідки можуть бути після того, як ми надихаємось цим важким і брудним повітрям?
Але в нас менше хвилини, пані Світлано.
Так, ну, в першу чергу в зоні ризику знаходяться люди, в яких є проблеми з дихальними шляхами, з серцево-судинною системою. І, звичайно, все-таки потрібно, як я вже сказала, менше знаходитися, особливо цим людям з групи ризику, на відкритому повітрі, більше знаход-, більше пити води, використовувати маску, очищувачі повітря. На жаль, ситуація така може бути не тільки в Україні, а й в будь-якому, в будь-якій країні іншій, неважливо від того, наскільки вони розвинені чи не розвинені. Це в основному і природні явища, але ми повинні робити все для того, щоб зменшити можливості виникнення пожеж і якомога швидше реагувати і намагатися здійснювати всі заходи для того, щоб ліквідувати дані пожежі.
Дякуємо вам за роз'яснення, за те, що були з нами.
Дякуємо.
Світлана Гринчук, очільниця Міністерства захисту довкілля і природних ресурсів України, про ту неприємну ситуацію, з якою зіштовхнулися кияни та гості міста. Я про смог, який стоїть над нашою столицею.